Битим шляхом при дорозі стоїть палац у тривозі. Зверху напис «Дивосвіт», що сія на цілий світ. Вартові його пильнують, на подвір'ї бойовий гопак танцюють. Що за дивний світ такий, весь ошатний, чарівний? Зайдеш в його хороми, наче в храм. Ключі до знань знайдеш ти тільки там.
Творчість і натхнення тут живе, пісня й мова українська скрізь пливе. Діти квіти під веселкою цвітуть, щастя й радість танцем всім несуть.
Школярі в гуртках працюють, вишивають і малюють, і по дереву майструють, пишуть писанки, картини, роблять мотанки з тканини. З бісером вони працюють, квілінгом усіх дивують. Участь в конкурсах беруть, нагороди всі несуть.
А куди цей шлях прямує, що його тут млин вартує?
Є подвір'я тут незвичне, там майстерня керамічна, де професії навчають та майстерність здобувають. Вчать ліпити, малювати, щоб в житті застосувати. Щоб на все це змогу мати, треба сили поновляти безкоштовним харчуванням і комфортним проживанням.
В школі є ще тренажери, де займаються спортсмени. Щоб в походах участь брати, треба м'язи розминати.
Обійди хоч цілий світ, в нім найкращий дивосвіт.